26 червня 2011 року Кузнецовськ, як і вся країна, святкував День молоді. Надзвичайно насиченою була програма святкувань: турнір з пляжного футболу, Олімпійський день бігу,
Увага! Рух!
спортивна шоу-програма «Козацькі забави»,
І Сокіл має в своєму активі першу перемогу. Ох, любителі пива, а де підтримка? Де підтримка? 30!
концерт на Майдані за участю вокалістів з Рівного, Києва та Луцька.
Голубів, ой, там сиділо, взявся стрілець, стрілець молодець.
Ніч яка місячна, ясна, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею змоги, засіяне зорями, що то за Божа краса, зірки миготять.
Крім співаків, зі сцени кузнецовців та гостей міста привітав Любомир Михайлович Петрик. Заступник міського голови вручив молодим громадянам міста грамоти виконавчого комітету та грошові винагороди.
Шановні краяни, гості, дозвольте мені в цей прекрасний недільний святковий день ще раз привітати всіх нас із подвійним святом, із 15-ю річницею нашої Конституції і з Днем молоді.
Після урочистого відкриття Кузнецовськ дружно заспівав. Караоке на Майдані провели незмінні ведучі Вадим Киричук та Дмитро Нечипорук.
Признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні.
Ого!
У полоні печалі. Молодець!
Дарувала Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Остав про запас.
О, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Навчаєшся?
Працюю.
Працюєш? Я боюсь запитати, де ти працюєш, ти так співав.
В охороні Імбекса Плюс.
В охороні Імбекса? То це ти там охороняєш, стоїш біля складу і червону руту.
Можливо.
Так, паняночка, ну давай, ти знайомся, я з панянкою, так?
Вас звати?
Іван.
Іван, працюєте?
ВП Рівненська.
ВП Рівненська АЕС. Дуже гарно співаєте.
Так. <laughs> Ну, привіт. А де живеш? А номер телефона? Так, як тебе звуть?
Настя мене звати.
Настенька, а ти вчишся, працюєш?
Вчусь.
Вчишся, а де?
В четвертій школі.
В четвертій школі. Є у нас четверта школа тут, молодь? Є! То є кому вболівати, так? Хорошо. Отже так. Значить, правила караоке знають всі. Отже, зараз всі наші конкурсанти, всі троє, підходять он до Діми, отримують списки пісень. На вибір ви обираєте пісню і далі співаєте лише один куплет і приспів з тої пісні, яку ви, власне, самі і оберете.
Словно солнце небесам ты стал. Не верю я в наше счастье, знаю я.
У зелень саду, у всіх на виду, хтось любиться, милується, щасливі усі, рука у руці, йдуть парами по вулицях.
В шумном зале ресторана средь веселья и обмана.
Можете зробити крок вперед, ми будемо раді бачити вас в фіналі. І хто вважає, що фінальну пісню заспіває для нас Сергій? Настенька,
Як не
я не встиг з тобою потанцювати під «Ах, какая женщина».
Такий, знаєш, ось мій номер телефону. Так, Настенька, ти отримуєш
Ось такий чудовий подаруночок.
яйця.
Яйця.
Пий яйця, тренуй голос і приходь до нас на караоке на Майдані, і наступного разу ти обов'язково переможеш.
Ось. Давайте оплесками підтримаємо нашу Настю.
Оплески Насті! Молодець! Настя, умнічка. Спасибі, спасибі. Ну, заробили на пиво, все буде добре, святкуйте День молоді, пийте за здоров'я кузнецовської молоді.
Це вам такий чудовий подаруночок.
Чудовий подарунок, направду чудовий. Будь ласка.
Я дуже всім щиро вдячний.
Оплески, оплески Івану.
Що без нього не живу. Не виправить всі помилки. Добрим будь, чесним будь, говорила мати, і ніколи не забудь ті прості поради. Гітару візьми, зіграй ти на ній, співай для людей, віру, надію, любов ти неси.
З Днем молоді! Зі святом вас, друзі!
Надвечір всіх присутніх розважав діджей Свіст з міста Рівного.